Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір, мене звуть Степан.
Zaliubivets.
На днях знову довелось знімати шків колінвала і знаю, що це непроста ситуація. Подивився в інтернеті кілька способів, але в моєму випадку вони виявились недієвими.
Так,
Тому я придумав свій. Значить, потрібно між зуби маховика вставити якусь монтіровку в даному випадку, або якесь щось типу лома через отвір стартера.
Да? Все?
І з іншої сторони ключом, ну там на 24 чи яка головка у вашому випадку, з довгим якимсь плечем, тому що коротким не відкрутите.
Покажи тобі підлогу. Я буду говорити, говорити колінчатий.
І якби отак там тримати, а правою рукою відкручувати, і все відходить. Я зараз не буду його знімати, тому що немає потреби. Говорили, що таким способом можна пошкодити зуби маховика, але ось кілька разів вже знімав і нічого йому не робиться.
Колінчатий. Зуби голова.
Тому, друзі, кому потрібно, будь ласка, користуйтесь.
Ось так і знімав.
Дякую за увагу.
Лише отвертки проволокою.